Хороші шанси перемогти цю недугу, так як вона вже, бачите, старається головку тримати, вона ж бідна трясеться, старається.
Вона взагалі не тримала.
Соломійка, Соломійка, ну Соломійка, доня, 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 доня. Бачите, вона вже так старається дуже сильно, хоче дитинка жити. Також ми дуже хочемо попросити вашої допомоги.
Спінальну м'язову атрофію Соломійці діагностували у два місяці. Тоді дівчинку медики госпіталізували із вірусною інфекцією вперше до медзакладу. Лише за останні два місяці Соломія в обласній дитячій лікарні вже вчетверте. Леся Чорнюк розповідає, що звичайний нежить для дитини справжнє випробовування.
Вона вже привикла, ми знімаємо. Саме перший раз ми попали сюди, що їй почало важко дихати. Це був самий перший раз, два місяці назад. Ну і нас прийняли, сказали, що важко дихати дитині. Прийшла до нас Моніка Валеріївна, ми тоді з нею познайомились. Вона подивилася, сказала, що дитина носом не дихає, бо в неї повністю забитий ніс. І назначила нам, що витягувати е, мокротиння. Дуже багато витягнули мокротиння. І від того все почалося, бо коли вже організм відчув слабинку, і воно вже почалося кожних два тижні ми тут.
У січні в дівчинки діагностували ковід дев'ятнадцять. Завідувачка пульмонологічного відділення Моніка Макян каже, що перебіг хвороби був важким. Однак зараз Соломія почувається вже краще. І сьогодні її виписують із медзакладу.
Ця дитина настільки хоче жити, настільки прагне жити, настільки любить життя, що вона нам, напевне, допомагає і в лікуванні. І її стан починав, почав покращуватися, і ми дуже задоволені, що прояви дихальної недостатності не такі вже виражені, що вона тримає сатурацію, вже почала їсти.
Спінальна м'язова атрофія – це спадкове рідкісне захворювання, в ході якого відбувається дистрофія клітин спинного мозку, розповідає завідувачка медико-генетичного центру Ольга Фединська. За її словами, залежно від проявів хвороби розрізняють чотири її типи. Для найважчого першого, який діагностували у Соломійки, характерне ураження м'язів дихання, ковтання та скелетної мускулатури.
Найгірше, від чого діти помирають, це від дихальної недостатності якраз. Але е, дитинка народжується, вона рухлива, нормально, але батьки потім з часом бачать, що ці рухи згасають. Розумові якості дитини не порушені, тому що тут тільки вражаються рухові нейрони спинного мозку, які відповідають повністю за, за, за всі рухи, і за дихальні рухи, і за рухи кишечника.
Попри такий діагноз, Ольга Фединська каже, що шанси одужати у Соломії високі, адже хворобу діагностували на ранньому етапі. Для лікування дівчинки потрібен препарат, який можна купити тільки в США, але він коштує понад два мільйони доларів. І це вартість лише одного уколу, втім він здатен зупинити розвиток хвороби та покращити стан дівчинки. Поки родина збирає гроші для підтримки тіла дитини, щомісяця потрібен ще сироп вартістю у двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Коли вже Соломійка, то як випишу Ковідного, тоді ми вже будемо шукати якогось реабілітолога, бо потрібно є реабілітолога.
Бо в неї ручки почали крутити в інший бік.
Почала та ручки крутити, і отут на долині ножки, так як можу показати, отак як, видите, вона є отак, видите, цілий час. Як вона тут трохи рухає стопу, але треба щось теж якось цю стопу правильно розімнути, так вона не була тут і не робився тут такий горбик.
Стопа йде.
Батьки Соломійки розповідають, що їм поки не вдалося знайти українського благодійного фонду, який зміг би допомогти фінансово.
Так. Приват, ідея,
Наразі вони збирають гроші власними силами. Однак для родини сума в два мільйони триста тисяч доларів непідйомна. Тому батьки просять небайдужих допомогти.
Така наша Соломійка.
Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному.
Не можеш, не можеш.
Івано-Франківськ.